Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найпопулярніших наборів інструменту – це Molder на 108 предметів. Точний артикул моделі звучить так: MT60108. Це набір інструменту, який переважно складається з різноманітних воротків, біт і головок різного типу. І саме ось така конфігурація або модифікація інструменту є найпопулярнішою у майже всіх виробників ручного інструменту. І багатьом автомобілістам, щоб довго не ламати голову, можна одразу порадити звернути увагу на набір інструменту саме такої конфігурації. Ну, в нашому випадку сьогодні ми будемо знайомитись з одним з таких варіантів від бренду Molder. Набір постачається в компактному пластиковому кейсі. В принципі, пластик тут досить непоганої якості, хоча через, можливо, там відсутність певних ребер жорсткості в деяких місцях кейс під просто з такою фізичною дією може деформуватися. Але якщо його не кидати, не стрибати по ньому ногами, то, в принципі, я думаю, запасу міцності цього пластику вистачить. Також варто зауважити, що тут використовується металева фурнітура, це стосується і самих защіпок, і також петель. Якщо бути більш точним, то металевий в петлях лише штифт, який якраз і з'єднує дві половинки кейсу. Така конструкція дозволяє нам витягти штифт і роз'єднати кейс на дві половини, розмістивши їх на полицях майстерні або в якихось висувних шухлядах. Потім за необхідності набірчик можна знову з'єднати і транспортувати туди, де ми будемо ним користуватись. Загалом ось такі набори на 108 предметів у майже всіх виробників виглядають однаково, адже тут однакове наповнення. І більш того, компоненти в наборах також розташовані однаково. Але ось цей інструмент є виключенням. Тут виробник вже трішки подумав головою і зробив не так, як у всіх, а так, як зручніше. Наприклад, якщо більшість виробників розташовують головки по периметру набору, що, на мій погляд, не завжди зручно, то тут виробник розташував головки блоками. Ось у нас цілий блок головок під квадрат 1/2 дюйма в розмірі від 10 до 32. Вони знаходяться всі поряд і їх шукати набагато легше і швидше. Далі у нас йде ряд головок під менший квадрат 1/4 дюйма в розмірі від 4 до 14. І знову ж таки, ось при такому розташуванні ми швидесенько можемо знайти необхідну головку і нею скористуватись. Також тут окремо є ще ось такий перехідник-адаптер на 1/2 дюйма, а з цієї сторони в нас шестигранник для того, щоб ми могли разом з вороточком використовувати якусь шестигранну біту. На мій погляд, ось таке розташування блоками, воно більш продумане і більш зручне. Також окремим блоком ми бачимо маленькі головки під квадрат 1/4 дюйма, це подовжені головки в розмірі від 6 до 13. Ці головки ми спокійно можемо одразу ось використовувати разом з відповідним вороточком. Також у нас є ось таке руків'я-викрутка, також під 1/4. Все знаходиться поряд і користуватись таким чином набагато зручніше. І тут у нас є ще подовжувач на 1/4 дюйма. Також в якості подовжувача ми можемо використовувати руків'я. Руків'я в нас прохідне, і сюди ми можемо під'єднати вороточок. Тобто у нас руків'я може бути як самостійний вороток, так і використовуватись в якості подовжувача. А ось таке розташування всіх компонентів поряд дозволяє нам швидше знаходити необхідні компоненти. Також ось ці всі три аксесуари у нас спокійно можуть бути поєднані і зі звичайними головками під квадрат 1/4 дюйма. Знову ж таки, це можна робити ось таким вороточком, можна взяти вороток з храповим механізмом, можна взяти подовжувач або поєднати всі ці інструменти в необхідній нам конфігурації. Єдине, що все ж таки виробник тут трішечки-трішечки не додумав, трішечки не докрутив, і певні аксесуари під 1/4 дюйма в нас залишилися в другій частині кейсу. Це ось такий Т-подібний вороток з ковзаючою головкою, додатковий подовжувач на 5 см і, звичайно, карданчик. Ось цей момент, на мій погляд, вже не такий зручний. Ну, мабуть, тут ми боролись трішечки за компактність і тому довелося чимось жертвувати. Загалом ось ці всі аксесуари також між собою можуть бути поєднані в будь-якій конфігурації. І завдяки ось цьому квадрату на 1/4 дюйма їх можна застосовувати разом з подовженими головками або разом зі звичайними головками. Тут, звісно, є одна така особливість, що, наприклад, ось цей вороточок і карданчик, вони не призначені для силового впливу, а ось цей вороточок, ось цей вороточок, ну і, відповідно, всі подовжувачі, які тут ми можемо знайти, їх вже можна використовувати в тих випадках, якщо там гайка не піддається і потрібно докласти певних зусиль. Як ми бачимо, ось тут дуже багато різних компонентів, їх всіх можна поєднати між собою в таку дуже довгу конструкцію, а за необхідності ми тут ще й в будь-якому місці з'єднання можемо встановити кардан і працювати навіть під якимось там певним кутом. Якщо нам буде незручно користуватись ось таким Т-подібним вороточком, тоді ми можемо його замінити на вороток тріскавку і знову ж таки ось так зручно собі далі працювати там, де звичайним інструментом ми не дістаємо. Ось це руків'я викрутка заслуговує уваги не тільки через те, що має прохідну конструкцію, дозволяє під'єднувати до неї різні воротки і використовувати руків'я як подовжувач, а також ще через конструкцію самого руків'я. Зазвичай в усіх наборах, незалежно від бренду, ось це руків'я має абсолютно однакову конструкцію, однаковий вигляд і таке враження, що їх десь там всі закуповують на одному заводі. Інструмент виготовляється окремо, а ось ці руків'я окремо. Тобто я говорю про ті набори, де руків'я пластикове, малесеньке таке і слизьке. Тут виробник знову ж таки подумав про комфорт і зручність використання і зробив фірмове руків'я, прогумоване, з анатомічними вирізами. І, звісно, ось такий варіант, він дуже зручний і кращий за варіанти, які ми зустрічали в інших наборах, де руків'я слизьке, пластикове і чомусь ще й квадратної форми. Тут зручна форма, приємне на дотик руків'я, користуватись таким набором і таким інструментом, звісно, зручніше і приємніше. Ну, а ми рухаємось далі. Ну і далі ми подивимось на найцікавішу деталь. Це ось такий великий вороточок на 1/2 дюйма. Під нього, як я вже казав, у нас є тут ціла купа головок від найменшої в 10 розмірі до найбільшої в 32 розмірі. Також тут у нас є ще свічні головки, це головка на 21 мм з гумовою вставочкою. І ще є головочка меншого діаметру на 16 мм, вона також підходить до цього воротка. Ну, звісно, ось ці головки ми будемо використовувати не напряму, під'єднуючи до ключа, а через подовжувач. В якості подовжувача можна застосувати ось цей інструмент. Це одночасно і ключ, і подовжувач довжиною 25 см. Тут аналогічний під'єднувальний квадрат на 1/2 дюйма. Відповідно, всі головки, які підходять до цього ключа, підходять і до цього ключа. Можна їх під'єднати в ось такій конфігурації, а можна під'єднати, наприклад, в ось такій конфігурації і вже забезпечити собі необхідну довжину. Також тут є менший подовжувач на 12,5 см, і, відповідно, ми маємо в своєму розпорядженні ще довший інструмент. Але ось цей інструмент, знову ж таки, не призначений для того, щоб крутити деталі з якимось великим зусиллям. Для того, щоб крутити деталі зусиллям, ми використовуємо все те саме, але без ось цього храпового воротка. Ми можемо зробити собі ось таку конфігурацію. Тут дуже велике зручне руків'я і довжина всього-навсього 12,5 см. А можемо все поміняти місцями От, і зробити ось таку конфігурацію. Я завжди на ось цей момент звертаю увагу, тому що у деяких виробників немає можливості знімати ось цей квадрат і переставляти його з одного подовжувача на інший. А у тих виробників, у яких така можливість є, звісно, на це потрібно звернути увагу, тому що, на мій погляд, це плюс і це додає інструменту універсальності в застосуванні. Також, як і для маленького воротка, тут є кардан, звісно, він більший, квадрат аналогічний, 1/2 дюйма, відповідно, всі головки, які підходять під ось цей вороточок, підходять і під цей карданчик. За допомогою його ми також можемо працювати в важкодоступних місцях, як і у випадку з ось цим інструментом і всіма подовжувачами для нього. Окремо в другій верхній частині кейсу в нас є ще цілий арсенал головок і біт. Тут є ось ті самі шестигранні біти, які ми за допомогою цього адаптера можемо під'єднати або до вороточка з храповим механізмом, або до його там подовжувача, ось таким чином. Ну і також ми можемо застосовувати цей перехідник разом з карданом, під'єднуючи сюди ту біту, яка нам буде потрібна. В принципі, дуже зручна річ і дозволяє нам використовувати біти навіть з великим вороточком. Рухаємось далі. У нас є ще один арсенал біт. Тут вже під внутрішній квадрат 1/4 дюйма. Відповідно, беремо викруточку і маємо собі інструмент зручної або необхідної конфігурації. І також ось ці всі біти у нас можуть бути поєднані з будь-якими там воротками, подовжувачами і карданами з квадратом 1/4 дюйма. Тобто все між собою поєднується, все універсально, все стандартизовано. Тепер подовжені головки. Вони тут у нас йдуть для квадрата 1/2 дюйма в розмірі від найменшого 14 мм до найбільшого 22 мм. І окремо є ще набір головок Є типу, це ось така внутрішня зірочка. Знову ж таки, під великий і маленький квадрат. Під маленький квадрат у нас в розмірі від 8 до 4, або навпаки від 4 до 8. І під великий квадрат в розмірі від 10 до 24. Ці головки також сумісні з усіма перехідниками, адаптерами, карданами тощо. Також серед біт в куточку у нас сховалася ось така малесенька, але дуже корисна і дуже важлива річ. Це спеціальний адаптер для електроінструменту. Тобто ось тут ми можемо його затиснути в патроні того ж шуруповерта, а ось тут у нас звичайний квадрат на 1/4 дюйма. Відповідно, Будь-яка біта під такий квадрат або будь-яка головка завдяки ось цьому адаптеру може бути застосована з електроінструментом. Окрім того, що цей інструмент продуманий по наповненню і по розташуванню наповнення в самому кейсі, також хочеться сказати про його якість. Звісно, це професійний інструмент, виготовлений з інструментальної хромванадієвої сталі. І більш того, тут кожен компонент цього набору має свій зазначений номер за каталогом. Якщо щось зламається або загубиться, деталь легко знайти і легко замінити. Також мені подобається покриття на цьому інструменті. Воно напівматове або навіть матове, але при цьому дуже гладеньке. Зазвичай матове покриття має таку шероховату структуру, на якій залишаються забруднення. Тут ми з однієї сторони маємо матове покриття, на якому менше помітні подряпини, а з іншої сторони покриття гладеньке, ніби воно за гладкістю схоже на глянцеве, тому з нього легше прибирати забруднення, легше тримати інструмент в чистоті, легше за ним доглядати. Тепер окремо поговоримо про вороток з храповим механізмом, він же тріскавка. В першу чергу ми бачимо тут такий ергономічний вигин, відповідно, це нам дозволяє над пласкими поверхнями зручніше працювати, не травмуючи руку. Також тут у нас є такі анатомічні вирізи, прогумоване руків'я, тримати інструмент зручно, ваги міцності вистачає, то відчувається, що в руці у нас міцний, надійний, якісний інструмент. По конструкції все стандартно, і ось, наприклад, зараз хочу показати момент. Тут у нас, бачите, ось цей прапорець перемикання там обертів з однієї сторони в іншу сторону трішечки розпустився і дозволяє собі зайві рухи. Якщо говорити про більш бюджетні інструменти, то при виникненні ось цієї проблеми її вирішити майже неможливо. В даному випадку у нас ось тут є ось такий регулювальний гвинт, я на ньому завжди акцентую увагу. Ми його можемо просто ось так підкрутити і таким чином вже зменшити люфт ось цього механізму і покращити роботу інструменту. Також нам цей гвинт потрібно викрутити в тому випадку, якщо ми хочемо розібрати інструмент і подивитися, що там всередині. В принципі, нас всередині цікавить, щоб інструмент був не іржавий, щоб там була якась змазка, і також ми хочемо подивитись, чи дійсно тут, як заявляє виробник, в конструкції храповика 72 зубця. Це дуже важливий момент, тому що, наприклад, якщо зубців менше, там, для прикладу 45, то мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб зробити малесенький оберт, складатиме приблизно 8 градусів. Якщо у нас 72 зубця, то кут відведення стає меншим майже в 2 рази. Тобто приблизно він складає вже 5 градусів. І таким інструментом В якихось незручних тісних просторах легше працювати. Ну, в принципі, тут видно неозброєним оком, що дуже багато зубців, відповідно їх 72. Звісно, за кадром я їх вже перерахував. Конструкція стандартна, і тут є ще ось така прокладочка, шайбочка металева. Також у більш дорогих наборів інструментів ось вона тут присутня, у більш дешевих її немає. То, в принципі, можна говорити про якусь там трішки покращену конструкцію. Я так розумію, що завдяки їй у нас ось тут йдуть більш плавні оберти, адже немає прямого тертя самого храповика з ось цією накладочкою. У нас тертя відбувається через додаткову ось таку металеву проставочку, прокладочку або шайбу. Загалом, коли доводиться робити огляд інструменту на 108 предметів, знайти відмінності між різними виробниками досить важко, адже всі вони дублюють один якийсь стандарт, і при цьому відмінності можуть там полягати виключно в якості матеріалів, там, можливо, в кольорі, в якості кейсу тощо. В даному випадку виробник підійшов до питання виготовлення набору більш концептуально, і все ж таки тут люди сіли, подумали і зробили деякі зміни до стандартного набору, які, на мій погляд, покращили конфігурацію інструменту. Це стосується і блокового розташування всіх компонентів, це також стосується, наприклад, ось цього руків'я, воно стало набагато зручніше і тепер ним можна користуватись як нормальною, зручною викруткою. І також мені подобається те, як попрацювали тут над покриттям. Воно одночасно дуже практичне і при цьому за таким покриттям легко доглядати, тримаючи інструмент постійно в чистоті. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!